Ну і нарешті мені лишається вам розповіди, розповісти про текст, тільки який не прямо розташовується, а вздовж якогось контуру. Ну, наприклад, є у вас еліпс. От я зараз малюю інструментом еліпс. Так. І далі я хочу, щоб текст у мене був вздовж такого от еліпса. Я обираю тепер інструмент текст, але не простий текст, натискаю і тримаю, а інструмент текст по контуру. Натисну і тепер навожу цей курсор на якийсь контур. Коли я на контур навожу, у мене плюсик з'являється. Натискаю і пишу, наприклад, там довільний текст. Довільний текст. Ну, ви зрозуміли, довільний текст і так далі. А от, будь ласка, текст по контуру. Що ви далі можете зробити? Ви можете виділити даний е, еліпс і поставити контур нуль. І у вас буде текст, якщо перейти в режим відображення, як на папері, у вас буде текст без ніякого контуру. Давайте я зараз покажу. Просмотр, режим екрана, просмотр. От, бачите, текст, ніякого контуру немає. Повертаюся до звичайного режиму відображення. Далі, якщо вам треба якийсь контур такий цікавий, ви можете його намалювати за допомогою інструмента перо. Ви вже бачили, як це робиться. Малюю цікавий контур. От такий контур. Далі знову вибираю текст по контуру. Клацаю на контурі, з'являється плюсик, бачите, до курсора. І пишу там якийсь текст. Без проблем. Тепер дивіться, коли ви такий текст написали, можна дещо спробувати його видозмінити. Ну, наприклад, як? А отак спробуйте поміняти. Тільки давайте для зручності я поміняю масштаб на не сто відсотків, а давайте на триста відсотків. О, і тепер, коли я, ось дивіться, зараз спочатку зроблю, виділяю інструментом виділення текст, то у мене з'являються якісь такі незрозумілі маркери, бачите? Зокрема, отут така полосочка маркер і тут полосочка маркер. Якщо ви правильно його наведете, то у вас з'явиться, дивіться, курсор, ось дивіться, зараз звичайний курсор навожу на цей квадратик з полосочкою. О, і у мене з'являється типу, така лінія зі стрілкою. Це я можу показувати, де в мене починатиметься текст. Відповідно, отут знизу, якщо я наведу правильно, о, у мене показуватиметься, де текст закінчується. Наприклад, можна частину тільки тексту вибрати. Аналогічним чином я виділяю е, оцей контур. Бачите, навів, і я текст розміщаю так, як мені треба.
А це кінець тексту. Зараз, о, з'являється, тільки тоді, як з'являється отакий е, курсор, бачите, поряд з стрілкою ще лінія зі стрілкою. О, тоді налаштовуйте кінець текста. Все без проблем. Оце що стосується фігурного тексту. Я сподіваюся, що всі мої пояснення, хоча й були такими скоропостіжними і скоропалітельними, трошки час піджимає. Але якщо якісь нюанси будуть незрозумілими, передивіться ще декілька разів. І на вас чекатиме підсумкова робота. Ви до цього робили рекламний буклет з, точніше, не з, а про каву. А от в підсумковій роботі тематику можете вибрати довільну. А якщо з тематикою у вас проблема, то ви зробіть рекламний буклет про здоровий спосіб життя, там, не знаю, про тренажерний зал, наприклад. Тільки що в тому буклеті, ну, по-перше, було такі три колонки, тобто мається на увазі рекламний буклет складається із, із двох згинів, тобто трьох частин. Була внутрішня частина, зовнішня частина, там був текст, там використовувалися зображення, графічні елементи, напівпрозорість, далі ефекти, там, можливо, тіні, якщо це доцільно робити, градієнти, колір, обводка, заливка, тобто весь той матеріал і всі ті прийоми, які я вам показував в даних там скількох, трьох чи чотирьох відео, в даних трьох відео. В чотирьох, перепрошую, відео. Ну і, звісно ж, зробіть на початку макет такої публікації другим способом, так як я вам розказував, використовуючи сторінку шириною сто міліметрів, висотою двісті десять. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Гарного дня і все у вас вийде.